Всім привіт! Дивіться, яка неймовірна краса! Їх тут стільки-стільки багато. Це все прикраси від пані Олени Глущенко. Тут багато прикрас є за моїми авторськими схемочками, а також є прикраси, виготовлені за схемами інших авторів. Якщо вам приглянулася якась красунечка, тоді ви пишете пані Олені і замовляєте у неї ось таку красу. В неї прикрас є в наявності дуже-дуже багато, тож обирайте. Можливий варіант, що в стрічці її ви знайдете ще більше прикрас. А на даний момент в мене ось такий від неї фотозвіт, краса неймовірна, прикрас є дуже багато, асортимент великий, тож вибирати є між чим. Так що не вагайтеся, пишіть пані Оленочці, а якщо ви вмієте виготовляти самостійно прикраси, то можете замовляти схемочки у мене. Є на Ютубі в кожному описі під відео вартість даних прикрас.
Вказана
Тож оглядайте у мене на каналі, прикрас є дуже багато і посилання до Олени є в описі.